Всім привіт! З вами завжди я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на ось такі дві фігурки на тему S.T.A.L.K.E.R. І що ж, давайте почнемо. Що ж, давайте подивимось на ці дві фігурки, і я думаю, ви вже можете побачити, яка в них деталізація. І вона просто шедевральна. Прям на дуже-дуже високому рівні. Цих солдатиків я е, замовив на O L X. Якщо я знайду посилання, я скоріш за все знайду посилання, то я залишу посилання, де можна придбати таких солдатиків, у описі під цим відео, кому цікаво. І також залишу у закріпленому коментарі. Давайте подивимось на ось цю фігурку спочатку. Оцей персонаж, він має ось таку броню, у нього ось такий екзоскелет, у нього в руках зі зброї є ось така, ось такий автомат, якийсь ер пе ка, скоріш за все, з ось таким е, барабановим магазином. І що мені подобається в цих фігурках, це те, що е, вони ось такі от, їх можна кастомізувати по кольорам, оскільки, е, якщо ви грали в S.T.A.L.K.E.R, то ви знаєте, що е, в зоні, де розгортаються всі події ігор, е, є дуже багато різних угрупувань. І ці угрупування мають всі різні е, кольори та камуфляжі і все таке. Тому, ось, наприклад, ось цю фігурку можна пофарбувати, ну, як я мінімум вже бачу, можна пофарбувати у три різних угрупувань. Ні, навіть чотири. Можна пофарбувати у е, екзоскелет волі, зробити ось таким його, е, ось, ось такі тут вставки, ось ці тут на його е, торсику, ось такі е, оранжевого кольору. Якщо зробити з угрупування обов'язок, то зробити їх е, ось такими червоними. І також можна зробити також моноліт, е, монолітовський ось такий екзоскелет та ось такий екзоскелет сталкерів. Тому це дуже-дуже прикольно, що можна зробити е, власних персонажів е, з якого, з будь-якого угрупування, якого ви хочете. Ем, планів у мене, щоб пофарбувати їх, у мене поки що немає. На даний момент це так точно, оскільки у мене е, не дуже така, <laughs> не, я не дуже сильно талантовий е, в цьому напрямку, щоб пофарбувати, бо якщо я щось намагаюсь пофарбувати, вони, ці фігурки потім виглядають, ну, не дуже. Ось, тому, ну, можливо, якщо я колись навчуся, то я їх точно пофарбую. Ну що ж, давайте подивимося ще поближче. Зараз я ось такий зум зроблю. Як ви можете побачити, у нього є ось такий протигаз на обличчі з двома фільтрами на, на різних боках. Ще у нього ось такий шолом.
Тут навіть є у нього ось такі навушники, як я розумію. Ось у нього ось цей сам екзоскелет по всьому тілу, ось так, з цими трубками. Ось тут ось такі от є штуки, які тримають всі ці труби. Екзоскелет е, в Сталкері це, якщо хтось його одягає, то ти не супермен. Е, він просто робить е, людину, яка носить екзоскелет, трішки сильніше. Ну, можливо, не трішки, а сильніше фізично. Тому е, ця людина може потім е, підіймати щось е, більш таке важке, ніж е, людина без екзоскелету. Тому, якщо хтось одягне екзоскелет, то це не означає, що е, ця людина вже почне літати зараз. Ні, це просто ось такий екзоскелет, який дає більше фізичної сили. Ось, ну і е, теж трішки е, броні теж. Ось ось тут є у нього на торсику екзоскелетів є ось такі тут е, вставки різні, і в цих е, вставках є, е, як я розумію, якісь е, пластини, які захищають від куль та, можливо, навіть аномалій різних. Тому деталізація у цієї фігурки дуже-дуже крута. Я, до речі, спитав у продавця, у якого я замовляв це на O L X, він сказав, що він це зробив на е, три D принтері. І це дуже-дуже е, прикольно, що на три D принтері тепер можна зробити ось таке. І якщо ви маєте три D принтер, то ви можете, напевно, самі зробити факт, ну, технічно ви можете зробити теж таке. Якщо у вас є такі навички, такого навички моделінгу, то ви теж таке зможете зробити. У нього є тут на спині, у нього тут є е, дві ось таких сумки з магазинами, барабанами для ось цього ер пе ка. На спині у нього ось тут є ось такий блок, з якого йдуть всі ось ці труби екзоскелета. До речі, я не знаю, чи в грі, я не пам'ятаю, чи це пояснялось в грі, а, що екзоскелет використовує якісь батареї. Я не впевнений в цьому. Ось, тому якщо вони використовуються на батареях, то ці батареї точно там знаходяться. Також ми може, можемо бачити, що у нього тут теж на торсику є ось такі тут сумки з цими барабанами, магазинами. І дуже-дуже крутий матеріал, і, і дуже-дуже крута деталізація цих фігурок. Давайте зараз подивимось, яка в них, е, який в них розмір. Зараз я знайду у мене тут лінійку якусь.
І ось так, зараз я подивлюся. І це у нас десь шість, шість сантиметрів приблизно. Ось ця фігурка десь ось шість сантиметрів, це десь е, шість, шість і три сантиметри. Тому це десь, ну, один к тридцяти двом, один к тридцяти п'яти. Е, десь розмір зараз у мене е, є фігурка один к тридцяти двом, зараз у мене під рукою. Значить, це буде невеликий спойлер для нового відео. Ось у мене фігурка один к тридцяти двом. Як ви можете бачити, ця фігурка на, е, ось так на плечо е, вище за фігурку один к тридцяти двом. Тому я думаю, що це фігурка один к тридцяти п'яти розмір. Наступна фігурка — це у нас ось такий сталкер будь-якого угрупування, бо тут у них, до речі, немає ніяких розпізнавальних е, знаків, ніяких нашивок угрупування, нічого. Тому мені це і так і подобається, що можна зробити будь-якого угрупування цих сталкерів. І цей е, персонаж вже не має екзоскелета, а просто має ось такий комбінезон сталкера. У нього на спині є ось такий рюкзак. Він має ось такий протигаз, схожий на американський протигаз М сорок. У нього ось такий капюшон на голові. В руках він тримає е, щось схоже на якийсь, або на якийсь автомат Калашникова, або на якийсь е, дробовик Сайга з ось таким прицілом, напевно, тут. Ще в нього тут на торсику є ось такий тут, е, ось така тут броня теж, яку можна теж пофарбувати в різні кольори угрупувань, теж у волю, у обов'язок, моноліт. У нього тут ще багато сумок з обоймами для цього дробовика Сайги. І деталіз-, деталізація просто на вищому уровні. Також у нього тут є ось такі наколінники на ногах. Ну і по суті це все. А, ще ми можемо, до речі, побачити деталізацію на руках, що він е, одягнутий в ось такі перчатки. Це дуже-дуже прикольно. Також ми можемо бачити ось тут деталізацію на плечах, що тут є ось такі вставки е, для більш зру-, зручнішого, е, зручнішого ось такого тут, щоб зручніше використовувати цей комбінезон, щоб більше можна було зручніше рухатися в ньому.
Ну що ж, і на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки. Також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нові відео. Ну, а з вами був DENBOY і всім bye-bye! Слава Україні!